Чи можна назвати цих людей щасливими, ви самі можете оцінити дану історію і прокоментувати в коментарях. Уважно послухайте. Покинутий бус Volkswagen на кордоні. 18 людей перелізли просто огорожу і втекли в Угорщину. Подія сталася на території відділу прикордонної служби Лужанка. Сьогодні під час моніторингу кордону оператор БПЛА прикордонної служби помітив мікроавтобус на польовій дорозі неподалік від лінії розмежування. Прикордонники прибули на місце для перевірки і знайшли порожній і відчинений білий Volkswagen з номерами там, ну, такими-то, такими-то. Під час обстеження території знайшли сліди, що вели до кордону з Угорщиною. Також виявили проріз у загороджувальному паркані та сліди по неконтрольованій слідовій смузі. Попередньо оперативними службами встановлено, що 18 людей, взагалі, уявляєте, 18 людей вилізли з буса, пройшли, перелізли через загорожу і перетнули кордон. 18 людей. Не один, не два, цілих 18. Поліція вилучила автомобіль, їм по барабану вже на той автомобіль, я думаю, вони вже реально вільні, незалежні, в другій країні тільки. Цей бус незадовго до цього засвітився в Берегові та в селі Геча. Це виявили по камерах. Ну, це вже, я думаю, там не столь воно важно. Розслідування, типу, триває, але мені здається, їм вже все одно на те розслідування. Вони вже перетнули кордон, для них це було важливо. Якби, да? Щоб реально бути вільними. І все. Так, скільки людей взагалі зараз в таких випадках, взагалі скільки таких випадків тікає, просто виїжджає. Яка ваша думка з приводу цієї історії, чи правильно вони зробили, чи ні? І чи вони стали вільними? Коментуйте, підписуйтесь на канал.